На цей момент нове покоління криворіжців очікувало майже рік. п'ятдесят один номер, сорок чотири освітні заклади, більше чотирьохсот творчих та креативних дітей, а також їхні небайдужі батьки та завзяті педагоги. Напередодні Дня захисту дітей у стінах театру Шевченка відгримів гала-концерт другого міського конкурсу «Шкільний батл», ініційованого першим міським телеканалом.
Фінальний гала-концерт другого сезону шкільного батлу оголошується відкритим.
З півсотні робіт журі обрали шістнадцять, а подальша доля конкурсантів вирішувалася на відкритому онлайн-голосуванні. Віртуальні дуелі поміж командами відбувалися на сторінках телеканалу у соцмережах. Загалом під постами криворіжці залишили понад п'ятдесят тисяч вподобайок. І ось хто з претендентів за підсумком отримав найбільшу кількість голосів, а отже й гран-прі конкурсу.
Перше місце з танцювальним флешмобом «Незалежність» у творчому проєкті «Шкільний батл», другий сезон. Криворізький ліцей номер тридцять п'ять «Імпульс».
Ще, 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 ще! Оплески юним артистам Кривбасу!
Минулоріч команда ліцею «Імпульс» стала бронзовим призером першого шкільного батлу із танцювальним флешмобом «Разом до перемоги». Цього разу свій номер вони присвятили темі незалежності.
Почуй моє серце, палає від болю, палає, палає, не знає покою. Кожна крапля сльози крові, то ціна є нашій волі, змиєм зло залізним градом, сонце встане над курганом. Є країна на землі, де мрії всі одні, свобода в нас одна і в серці жар, нескорена вона і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб.
Одинадцятикласниця Карина, для якої цей шкільний батл став останнім у шкільному житті, зізнається, натхненні своїми успіхами вони наполегливо готувалися до цього конкурсу увесь навчальний рік. У своєму номері «Незалежність» вони органічно поєднали живий вокал та сучасну хореографію.
Наш номер про незалежність України, про те, що ми йдемо до перемоги, те, що ми віримо в перемогу, те, що у нас командний дух, піднімаємо його та створюємо настрій людям, щоб вони так не втрачали надію та йшли до своїх цілей та до перемоги. І допомагали. Тобто незалежність. Ми всі єдині, у нас незалежність, ми ось так.
Цього боремося до цього, йдемо.
На все про все в учасників пішло півроку. Створення ідеї, реєстрація, репетиції, зйомка кліпів та їхній монтаж. У міському департаменті освіти та науки, який виступив співорганізатором конкурсу, впевнені, шкільний батл – чудова можливість заявити про себе на увесь Кривий Ріг, особливо в умовах сьогодення, коли великі зібрання людей з міркувань безпеки майже не проводяться.
Такі заходи, вони дають можливість урізноманітнити життя нашим дітям. Більш того, вони дають можливість додаткової соціалізації, зустрічі, обіймашечок, спільної роботи, спільних проєктів. Ну і крім того, дуже приємним було те, що ці всі команди, вони були записані професіональною зйомкою, відзняті відеоролики, і голосування відбувалося в онлайн-режимі, тобто кожен заклад підключав і батьків, і своїх однокласників для того, щоб вибороти перемогу.
Крім відзнак, що засвідчили участь або перемогу команд у батлі, усі учасники гала-концерту отримали й цінні призи, які забезпечив фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Шкільний батл, не можу сказати, що це вже традиція, але це вже другий сезон, який проводить телеканал «Перший міський» разом з управлінням освіти та науки департаменту Криворізької міської ради, тобто це наш міський проєкт. Я хотів подякувати вам, подякувати за те, що, незважаючи на те, що ми живемо в буремні часи, але ви вчитеся, розвиваєтеся і будете працювати на користь, на благо нашого рідного міста Кривого Рогу, яке ми всі дуже любимо. Так? Ми любимо Кривий Ріг? Дякую.
Більше про виконавців та їхні номери, які увійшли до програми гала-концерту, а також те, хто став переможцем у номінаціях «Приз журі» та «Приз від телеканалу «Перший міський», ви зможете дізнатися у розширеному підсумковому сюжеті новин за тиждень. Кузьма Шишкін, Гліб Рибчук, Едуард Лушпенко, Максим Мурашов, Перший міський.